Ситуація стабілізувалася на Покровському напрямку. І якщо взяти минулий рік і активну фазу е, наступу на Покровський напрямок, то ворог використовував штурмові групи по від двадцяти до п'ятдесяти чоловік. І от як ми знищуємо групу за групою, вони знову посилають і підготовлених, і не дуже підготовлених. Тобто максимально використовують живу силу, і вони понесли великі втрати. Було дуже важко стримувати таку навалу живої сили, ви ж розумієте, коли м, там час від часу йде наступ ворога, чи то на техніці, чи групою пішою, ти відбив штурм і є якийсь відпочинок чи передих. А тут на Покровському напрямку вони от прям цілодобово групами великими і живою силою штурмували, але ми стримали ворога, ми багато знищили його. І зараз на Покровському напрямку зменшились штурмові дії, але ворог все одно продовжує це робити і відправляючи по одна, по одному, по два чоловіка, вони можуть пересуватися, десь в одному місці накопичуватися по одному, по два чоловіки, і потім великою групою до п'яти чоловік пересуватися далі і штурмувати.